Знайшли отакі куски і хочемо зробити, підбетонірувати оце все страхіття, переділати. О, вже трошки хлопці ось
Дід з Денисом, бо яхта біда
зробили. Обіцяла яхта біда приїхати.
Забила на нас.
І забила на нас, не приїхала. Хлопці працюють самі.
Але його біда приведе сюди.
<laughs> Ось біда його і приведе сюди колись ось. Ні, сьогодні він може прийде постригти тебе.
<laughs> Зуми, а ну, отак. Підписуйтесь і так далі. Нічого страшного.
Всім привіт! Підписуйтесь, ставте лайки, а ми муруємо з дідом.
О!
Молодці.
Оце діло. День. З Божою помощью как підтяни. Хватає? Давай, легенько. Стоп. Стоп, давай. Хорош, Денчик. Хорош, Денчик. Стоп, стоп. Так, цю. Стоп.
Стоять.
Берем. Бурлаки на Волзі.
Бурлаки. <laughs> Молодці.
Ну чого ти не туди? А чого?
Несем хлопцям котлета в тісті.
Нема по 100 грам?
По 100 грам нема, вам не положено. Ну що, гарно, що я можу сказати? Начало є.
Так це все. М-м-м. Цок. І 5 грам.
Цок немає. <laughs> Твоя кава захолола.
А чого ти не гукнула?
Ну як, що скажеш?
Ще не добрався до м'яса.
А. Смачно?
Угу. Дуже вкусно.
Поки так положили, а бетоніруватися вже буде на весну, тому що тут воно бугор, воно туди їде.
Пов'яжемо арматуру.
Да, зв'яжеться арматура і буде бетоніруватися вже на весну. А поки ми його на зиму накриємо резиною отакими кусками, щоб можна було ходити, тачку возити. Ну і поки так. Водичка в нас заведена сюди, в сарай, і шлангою набираємо в один бойлер, і тут висить другий бойлер. Набираємо, бо буває, що зламається поїлка або заклинить, і тоді вода йде через верх. А так кран стоїть. Тут у нас бочка, попаяні труби, до поїлочки йде пайка. Отак положили резину, поки воно буде так і лежать. А тоді вже весною будемо бетонірувати. Показує плюс 10 в сарайчику цьому. Хтось спить, хтось їсть. Треба ще утеплять. Що роблять маленькі, подивимось. А ви не спите, ні? Тут у них плюс 16 зараз, то в них не холодно. Ждуть листя на вечір. Ми їм збираємо листя, кидаємо, згрібаємо. Вони таке діло дуже люблять.
Ворота не холодно.
Їдемо по дерть до зятя на роботу.
Приїдемо додому до рідної хати.
Привезли ми ще, підкупили дерті, але вже ніч, поки привезли, то ніч. Зараз дідушка заїде, бо вже в нас маловато осталося. Поки є, треба брати. Виїхали ми півтретього, але ж поки набрали в мішки, нам наче й помогли там у млині, але все одно час дороги туди, час назад, вже стемніло. Розгружати будемо завтра. Ну і завтра вже ми його розгрузимо, бо сьогодні вже духу немає. Тону взяли, не схотіли їхати машиною. Трактор вліз у млин, в зерносховище наше. Да, дедушка, вже завтра будемо розгружати. Пошли домой.
Наша пора.
Куди йдеш?
До нашої сусідки на день народження.
Подружку свою йдеш вітати?
Так.
Ну йди, давай. Всім привіт. Наступило завтра. Але ми не розгружаємо трактор, бо просто немає коли. Ну просто не вистачає цього времени. Ми завжди замовляємо, нам привозять прямо з доставкою, а це нема що везти доставкою. Просто в нашому районі розбирають дуже швидко закази люди. Ну, багато держать свиноферм, багато є людей, які вирощують свиней, і тому беремо скільки є. Є машина, замовляємо доставку. Немає, їдемо цим жужиком і веземо самі. Да, довго, наче, неудобно дуже, але ну, виход який, треба брати. Тут ми вже заготовили на тиждень, ну, може й менше, як на тиждень, корму, тому що теж кожен день колотить ми немає коли. А так ми раз стали, виділили якісь годину чи дві, наколотили і ми трошки вільні.
Сьогодні також у Ваніної сестрички день народження. Треба поїхати чисто символічно привітати. Попити чайок, з'їсти смачненького тортика, вона пече сама. Вже й квітів немає, але щось знайдемо. Погодка гарна, рози вже поотцвітали. Було там три штучки, Денис ходив, вітав свою подружку. <laughs> Дорізав їх. Отака в нас зараз. Наче й роботи такої особої немає, але дідушка в гаражі займається. Все треба утеплити. Поки накрили воду, щоб не замерзала, але на зиму ми її відключимо. Це на день передали морозу, тому ми її просто замотали кран, щоб не розірвало. Приїхав маленький до нас на чайок. Назарчик, зараз побачимо, що вони роблять. Ти прийшов у гості до бабусі, да? Ні, не прийшов у гості. Не хочеш махати привіт? А що ти робиш? Лежиш? А ти бабусі не хочеш застелити постіль?
Я вже застелила.
<laughs> Ти пісять хочеш? Ой, штани загубив. <laughs> Кирюшик, вдінь йому. Упали, штани загубив. <laughs> Так, нарешті ми починаємо у хаті робити ремонт. Вікон. Не так, що геть прям весь, але вікна, поклейка обої. Оце дідушка це все буде робити откоси. Ну, це ями таке. Вже похолодало, знаружі все зроблено. Починаємо робити в хаті. Замовили подоконники сюди. Будемо ще купляти обої, клеїть. Ну, поки дідушка буде штукатурити. Слава Богу, починається в хаті шмон. А із середини виглядає отак. Самі своїми силами робимо откоси. Да, дядушка?
Так. Всім доброго дня.